двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Із центром у Кам'янці-Подільському офіційно утворилась Хмельницька область. Цьогоріч їй буде вісімдесят сім. З нагоди свята обласні посадовці відзначили тих, хто щодня працює на благо рідного краю.
І я дякую кожному жителю Хмельниччини за цей прояв любові до свого краю, до людей і до держави. Я хочу подякувати і побажати в подальшому маленьких і великих перемог, і однієї єдиної перемоги над загарбником нам усім.
Комунальні установи – фундамент комфорту та розвитку краю. Відтак успішних, цілеспрямованих та дієвих керівників відзначили хмельницькі посадовці. Окрім цього, значну роль у житті Хмельниччини відіграє і бізнес, адже на їх плечах економіка всього краю.
Я хочу подякувати сьогодні, і ми матимемо нагоду також у сесійній залі бізнесу, який прийняв усі виклики жорстокої війни на свої плечі, які створили необхідні умови для того, аби в тому числі і майже півсотні підприємств релокувалися в наш регіон, за те, що сьогодні допомагають, донатять і підтримують, саме головне, Збройні Сили України.
Не залишили осторонь і тих, хто прославляє область на спортивних аренах, отримує здобутки у навчанні та завзято волонтерить. За активну громадську позицію відзначили школярку Софію, яка, незважаючи на юний вік, допомагає війську.
Ну, спочатку я пишу книжки і продаю їх у, та, у скверах, оазисі, на благодійних фондах. І, пед- і ці всі кошти передаю в армію СОС, е, і ті гроші йдуть на потреби військових, от, до прикладу, кровос, на кровоспинні жгути, теплий одяг і, звісно ж, смаколики.
За ще один рік в умовах повномасштабного вторгнення Хмельниччина неодноразово була під прицілом ворога. Проте область вистояла та зуміла зберегти свої успіхи у різних сферах діяльності.
На сьогоднішній день допомагаємо, як можемо, країні. Виконуємо оборонні завдання. Колектив збережений, виробництво збережене, готові до нових звершень.
З гордістю згадали і про допомогу, яку Хмельниччина надавала та продовжує надавати тисячам громадян, постраждалим від війни.
Ми гідно і достойно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийняли всі виклики цього терористичного вторгнення на територію нашої держави. Майже п'ятсот тисяч переселенців, майже шістдесят підприємств релокованого бізнесу, Одна з найбільш мілітаризованих областей, і все це ми працюємо над, над забезпеченням, в першу чергу, нагальних потреб тих людей, які цього потребують.
Щороку регіони України стикаються з сотнями випробувань. Проте як влада, так і жителі Хмельниччини доводять: ми сильні і нам є чим пишатися. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».